Вітаю! Думаю, в кожного з вас було бажання відвідати ту чи іншу країну світу та розширити свій кругозір. Як на мене, це ідеальний варіант вдосконалити знання іноземної та познайомитись із цікавими людьми, їх звичаями та традиціями. Сьогодні я вас познайомлю з гостями, які розкажуть усі деталі про міжнародні програми обміну. Це дівчата, члени молодіжної міжнародної організації AIESEC Наталія та Ніколета. Привіт!
Привіт.
Насамперед хочу, щоб ви пояснили мені і нашим глядачам, що може запропонувати AIESEC для молодої людини, тобто які можливості.
Міжнародна організація AIESEC надає дві можливості для студентів і молодих людей Закарпаття. Перше – це взяти участь у міжнародній програмі обміну, і друге – це взяти участь у міжнародній програмі професійних стажувань. Наразі триває набір на міжнародну програму обміну саме. Тобто це участь у волонтерських і соціальних проєктах на різну тематику. Наприклад, на екологічну роботу в екологічній сфері, робота в сфері культурного обміну, потім різного роду соціальних проблем.
Які країни має можливість побувати, в яких країнах має можливість побувати молода людина?
Загалом, як я сказала, AIESEC – це міжнародна організація, і вона є в 113 країнах світу. Тобто, грубо кажучи, людина може поїхати в одну з цих країн. Але у нас якби налагоджені зв'язки із такими країнами, ну, якби в Україні тісні зв'язки із Китаєм, Індією, Туреччиною, Єгиптом і країнами Західної Європи – це Польща, Угорщина, Чехія.
Тобто можливості є великі. Хтось із вас особисто, дівчата, в яких програмах обміну брав участь і куди їздив?
Ну, от, власне, Ніка, вона не є членом організації, вона тільки колишня учасниця міжнародної програми обміну.
Так, я приймала участь в соціальному проєкті в Чехії, в місті Прага, в столиці.
Ну, і Віка.
Перш за все, я чому обрала цю країну? Я початково знала, що я хочу відвідати саме Західну Європу. І в Західній Європі Чехія для мене країна номер один. Тобто я зв'язалася з представником міжнародної програми обміну волонтерів, з Наталією. Ми тісно познайомилися, я ознайомилась також з різними проектами і для себе винятково обрала саме цю країну і саме це місто. І вже потім почалася ніби включатися в це все, проходити різні етапи відбору, інтерв'ю і, в принципі, і поїхала на це стажування.
А що було, до речі, найважче у цих етапах відбору, в інтерв'ю і так далі?
Найважче, ну, якщо чесно, весь час переживала, хвилювалася, чи я пройду ці всі три етапи відбору і чи мене затвердять саме на цей проект, тому що я цілеспрямовано хотіла пройти саме на нього. І удача мені посміхнулася, і мене затвердили, чому я дуже рада.
А які, до речі, основні вимоги?
Основні вимоги, ну, перш за все, це рівень англійської мови, а оскільки я за освітою англійський філолог, то мені було неважко. Тобто я себе почувала як риба у воді.
Тобто не нижче середнього, так?
Так.
Так, і потрібно представити сертифікат, який із однієї із мовних шкіл Ужгорода, який якби підтверджує рівень володіння англійською мовою нижче середнього. А також якби це має бути студент від 19 до 28 років і має мати навички лідерства, а також презентаційні навички. Тобто насамперед це людина, яка буде представляти організацію AIESEC України в тому місці, якби, куди він обрав, яке місце він обрав.
Знову ж таки, до тебе в мене питання. Скільки тривав цей період стажування і, власне, яка твоя основна роль була в ньому? Що ти в Чехії, чим ти займалася?
Період стажування тривав 6 тижнів. Метою даного проекту було мотивувати та збагатити чеських студентів у баченні різних країн і саме представити свою країну на міжнародному рівні. Тобто, як ви казали, це розповісти про звичаї, традиції, забобони власної країни і відкрити світ для іноземних студентів саме твоєї країни.
Ось дивися, ти їхала до Чехії, в тебе було одне представлення про цю країну.
Так.
Приїхавши туди, чи не чекали на тебе якісь певні розчарування або, можливо, несподіванки?
Я гадаю, що все якраз що навпаки, тому що емоцій і вражень вже пройшло 3 місяці часу, як я тут, а після повернення емоції і враження переповняють до сих пір. І що найбільше приємно, люди з різних країн, різні вікові категорії, релігії, тим не менш, ми були всі як одна велика спільна сім'я, і що приємно, ми до сих пір підтримуємо всі зв'язок. Тобто це великий досвід, це великий плюс, перш за все, для себе, для особисто. Ти не тільки вдосконалюєш мову, ти і відкриваєшся як особистість, і наповнюєш, і як губка впитуєш ці всі різні емоції і враження, і розвиваєшся.
Тобто все нове, справді. Щодо волонтерства за кордоном, я знаю, що зараз, як ти кажеш, проводиться набір, тому ми нещодавно побували на одному з ваших заходів. Коротенький переданонс, тому що ми сьогодні подивимося ще сюжет. Чи вперше проводиться подібний захід?
Подібний захід проводиться не вперше, він був Це другий такий подібного роду захід в рамках набору на міжнародну програму обміну. Це якби захід має за мету змотивувати людей поїхати кудись на міжнародну програму обміну і, власне, саме волонтерам. Оскільки на даному заході були представники місіонери із США, двоє хлопців, також хлопець із Малайзії, який розповідав, що, ну, як саме вони подорожують, займаючись волонтерством, і чого вони, власне, в Ужгороді, і чим вони займаються в Україні. Тим самим ми хотіли показати, що взагалі подорожуючий волонтер можна здобути не тільки якби хороші емоції від подорожей, як, наприклад, турист, а ну, саме щось працюючи і здобуваючи якийсь персональний і професійний досвід. Також виступали колишні учасники міжнародної програми обміну, ділилися своїми враженнями від своїх подорожей.
І, до речі, що дуже було приємно відмітити особисто мені те, що і як представники з Америки, і представник з Малайзії непогано вивчили українську мову. Тому я зараз раджу і нашим глядачам переглянути наступний сюжет, після якого ми згодом зустрінемося. Щороку AIESEC в Україні організовує більше 150 різноманітних заходів, подій та проєктів, спрямованих на розвиток та самореалізацію молодих людей. Особлива увага акцентується на проекти, які засновані на міжнародній програмі стажувань. На зустрічі в Ужгороді айсеківці обговорили важливі умови та можливості в нових проектах, які незабаром почнуть діяти.
Захід сьогодні приурочений можливості міжнародного обміну від організації AIESEC. Наш захід якраз спрямований донести цю інформацію до людей, розповісти про наші можливості. Люди, які вже були на стажуваннях, сьогодні розповідатимуть про свій досвід і що це їм дало. Ці іноземні гості з Америки та з Малайзії. Вони також розповідатимуть про своє перебування вже в Україні. І ми хочемо донести цю інформацію до якомога більше людей і залучити їх.
На заході глядачі дізналися про всі аспекти обміну від AIESEC, почули розповіді волонтерів про досвід участі в міжнародній програмі, а також стали свідками фото та відеозвіту від подорожей різними країнами світу. Стати членом AIESEC, відтак спробувати себе у чомусь новому, до прикладу, стажуванні за кордоном, захотів і Константин, адже вважає, що таку можливість не варто прогавити.
Я навчаюся на факультеті міжнародних відносин, то я думаю, це буде безцінний досвід для мене в комунікації з людьми, вироблення якихось лідерських навичок, роботи в команді. Хочу поїхати в якусь країну, по-перше, щоб вивчити її культуру, дізнатися щось нове, порівняти зі своєю культурою.
Внести частину культури своєї країни змогли спеціальні гості зі Сполучених Штатів Америки. Попри те, що хлопці з-за океану в Україні живуть не так і довго, та українською володіють не гірше за нас. Кажуть, що наша держава є і справді унікальною, тому залюбки вивчають її звичаї та традиції. Такої ж думки й малазійський гість Тіянь.
And I think Transcarpathia дуже гарна.
Корисна інформація та відверті розповіді від членів AIESEC відкрили нове бачення та нові можливості, зокрема для новачків. Ось такий був сюжет. Отже, дівчата, набір вже розпочався. Чи багато бажаючих взяти участь у програмі обміну?
Наразі є три людини, які підписали договір на участь у міжнародній програмі обміну. Це, ну, якби одна дівчинка, вона хоче на міжнародну програму обміну в Грецію, є в Туніс і в Бразилію. Тобто такі нетипові, як на мене, країни вибрали саме ці учасники на літо. От, і взагалі у нас ціль відправити 15 людей на міжнародну програму обміну. Тому, якщо хтось зацікавився, долучайтеся до нас, не лякайтеся оцих трьох етапів відбору, оскільки це не так страшно, і вибрати, власне, країну, куди їхати, оскільки країн досить багато і є багато можливостей, є багато цікавих і дійсно хороших проєктів, куди можна поїхати. Тому, я думаю, це найважливіше саме, ну, визначити країну і проект.
Що стосується країн, ужгородська молодь куди найбільше прагне поїхати? Які країни такі є в топ-5?
Ну, зазвичай це Західна Європа, це Польща, Чехія. Всі питають, чи є в нас міжнародна програма обміну, де можна поїхати в Англію або Францію. Насправді ці країни дуже закриті, от саме в якби співпраці з організацією AIESEC, оскільки в них там є вже багато іноземців, і їм, можливо, не цікаво приймати до себе і якби вивчати культуру інших країн. Тому якби, ну, якби топ 5 країн, якби, які охоче приймають ужгородців, саме українців, це країни Азії, там Індія, Китай, Японія, Корея, Індонезія.
А розкажіть про умови, чим забезпечується учасник тої чи іншої програми, там, можливо, харчування, проживання, ось ти, Ніка, приїхала туди, що на тебе там чекало?
За умовами даного проекту проживання та харчування надає тобі країна, в якій ти перебуваєш. Тобто ми були забезпечені проживанням на відмінному рівні, і харчування нам надавали школи, в яких ми, власне, працювали, а також ми проживали в сім'ях, в прийомних сім'ях. Ну і там, відповідно, трьохразове харчування, що не може не радувати.
Це зазвичай завжди так відбувається, так?
Зазвичай харчування якби надається, але інколи, коли не надається харчування, то надаються якісь кишенькові гроші, власне, організацію AIESEC приймаючої країни, і за ці гроші волонтер може себе забезпечувати харчами.
Дівчата, на вашу думку, найоптимальніше стажування за кордоном – це академічне, соціальне чи професійне?
Як ви вважаєте?
Ну, я для себе в першу чергу вияснила, що варто спробувати, як на перший раз, це соціальне стажування. Тому що, по-перше, це невеликий період часу, і ти не встигнеш настільки заскучити за домом. І, по-друге, в тебе є можливість відкрити для себе світ і перебувати не тільки в цій країні, а виїхати за її межі, що теж великий плюс. От надалі я на цьому не хочу зупинятись, тобто азарт з'явився, це факт. Надалі хочу пробувати на професійне стажування на півроку чи на рік, це вже буде залежати від обставин.
Ну так, зазвичай це залежить від планів людини. Комусь не подобається рівень освіти в Україні, і він вибирає для себе академічне стажування за кордоном і потім, залишаючись там, працювати надалі. Хтось вибирає саме соціальні проекти, ну, бажаючи змінити якби соціальний рівень взагалі загалом світу, бажаючи вирішити якісь проблеми, ну, якби соціального характеру. Комусь подобається, ну, хочеться якби дістати професійний досвід, власне, по своїй спеціальності за кордоном, якого він не зможе здобути в Україні.
Ну і не можу не задати вам такого питання. Обмін, стажування за кордоном, перебування за кордоном молодої людини – це є, ну, якщо так чесно зізнатися, це чергова розвага чи, можливо, дійсно набуті нові знання, нові можливості і відкриття себе з якогось іншого боку.
В першу чергу ти, як волонтер, їдеш в нову країну, її саме дослідити. Тобто таких думок, як би там краще провести час, можливо, десь зацепитися, не виникало. Ти хочеш як найбільше отримати цей досвід, і ти починаєш відкриватися, йти на контакт ще більше і досліджувати, тому що насправді є що досліджувати. І дуже багато нових вражень і емоцій, і навіть не встигаєш переробляти цю всю інформацію, весь час все більше і більше, і хочеться поділитися цими враженнями з усіма. Тобто і треба бути якось і в контакті з усім світом, з своєю родиною, друзями. Але згодом, звісно, на відпочинок також виділяється час. По закінченню проекту деякі волонтери, я в тому числі, ми собі організували такий невеличкий євротур, і від якого отримали ще більше вражень.
І передостаннє запитання, чи бувало, траплялися такі випадки, коли ти перебуваєш в іншій країні і просто не хочеться повертатися додому, або ж приймаючій країні ти так сподобався, ну там представникам цієї країни, що вони тебе не хочуть відпускати, або ж, можливо, запрошують знову ж таки там наступного року чи якийсь певний період часу відвідати цю країну.
Я вважаю, що це все відносно, тому що якщо ти їдеш туди по професійному стажуванню, наприклад, на роботу, Якщо тебе влаштовують умови роботи, колектив, і якщо в тебе є пропозиція залишитися, то чому б і ні? Тобто варто спробувати. А от саме за таким соціальним проектом є такі певні обмеження, наприклад, як віза. Тобто ти собі не можеш дозволити залишитися там, тебе все одно заберуть додому.
Дівчата, я дякую вам за таку вичерпну інформацію, що ви до нас прийшли. Я вважаю теж, що стажування за кордоном дійсно дозволяє отримати нові знання, і що зараз дуже, дуже, дуже головне, це вдосконалити знання іноземної мови. Тому, якщо ви вирішили відвідати ту чи іншу країну, не гайте часу і вперед. З вами була Нова генерація. Я з вами прощаюся. До зустрічі!